Іра ніколи б у житті не подумала, що одного дня опиниться в такій дурній ситуації, тим паче у власному домі, де вона вже жила не перший рік. Вона завжди вважала себе спокійною та урівноваженою жінкою з почуттям гумору та веселим характером. Але одного разу, коли до її свекрухи от-от мали прийти якісь сторонні гості, вона почула, як коханий чоловік та Наталя Іванівна щось пошепки обговорюють за її спиною. І тоді щось у ній ніби клацнуло. Почалося все на перший погляд з невинної вечері. Іра цілий день метушилася на кухні, намагаючись догодити майбутнім загадковим гостям. Їй було важливо, як прохала її свекруха, справити на них гарне враження. Наталя Іванівна підійшла до неї з проханням. Вона дивилась їй у вічі так, немов би хотіла попросити щось. «Ірочко, ми будемо вирішувати важливі сімейні справи, тож у мене до тебе велике прохання. Можна ми з гостями посидимо без тебе?» «Гаразд, без проблем», – погодилась Іра, хоч геть не розуміла такого рішення матері свого чоловіка. Гості прийшли, стіл накритий. Іра зачинилася у спальні, намагаючись не видавати своєї присутності. Але, вийшовши до туалету, раптом випадково почула, як свекруха і чоловік говорять про неї, причому зовсім не в приємному тоні. «Та вона в нас просто посудомийка нещасна», – говорила Наталя Іванівна, сміючись, натякаючи на роботу невістки в ресторані. «Мій улюблений синочок, уявіть собі, одружився з неї із жалості. Вона була від нього вагітна. Але як це сталося, я геть не розумію. Ну, не залишати її ж із моїм ще ненародженим онуком на вулиці. Приютили, обмили, обігріли, але виносити дитину вона, на жаль, не змогла. Проблеми зі здоров'ям, тяжка спадковість». Іра застигла на місці. Кров прилила до обличчя, руки затремтіли. Як вона могла так про неї говорити? Іра ж завжди намагалася бути ідеальною дружиною і невісткою. Та й працювала вона в непоганому ресторані шеф-кухарем. Зарплата у неї була гідна. Вона б і сама змогла легко прожити, ні від кого не залежачи.
Ну, мам, не будь до неї такою суворою, з усмішкою відповів Володя, хоча в голосі не було й натяку на захист. Вона просто, ну як би сказати, не дуже пристосована до життя. Вона така, як дитина. Але нічого, я ж її чоловік, от і терплю. Якщо з нею розлучитися, боюся, що вона одна не виживе. Вона тільки зовні доросла, але їй ще вчити та вчити. І ці слова вдарили Іру просто в серце. Терпить. То їхнє спільне життя для нього просто тягар? Терпить. А нічого, що коли його мама захворіла, а сам він півроку тому втратив роботу, саме вона годувала всю сім'ю. Все було добре, поки вона сама робила уколи його матері. А тепер терпить. І все це при гостях, які, слухаючи, весело підсміювались. Було очевидно, що розмова ведеться не лише для свекрухи і Володі. Вони явно намагалися розважити гостей своїм гумором. Причому видаючи з себе дуже інтелігентних людей. Наталя Іванівна навіть їла з ножем, хоча до цього ніколи того ножа у руки не брала. А Володя натягнув краватку, яку останній раз одягав на весілля. Іра відчула, як усередині неї закипає обурення, але вона не дала волю сльозам і не кинулась із докорами, як у дешевих мелодрамах. Ні, вона була розумнішою. Глибоко вдихнувши, Іра швиденько придумала хитрий план. Вона їм зараз покаже. Я зроблю їм цей вечір, подумала Іра. Вона тишком повернулася до спальні, тихенько прикривши за собою двері, оглянулась навколо і помітила старий домашній халат, який давно збиралася викинути. Вона вже хотіла зробити з нього ганчірку, але зараз він був як знахідка. Одягнувши його поверх елегантної сукні, так, щоб сукню не було видно, вона начесала волосся та наклала косметику, надаючи собі вигляду змученої побутом та горілкою жінки, якій давно все байдуже. Ну що ж, подивимось, як їм це сподобається, іронічно сказала вона своєму відображенню. Доповнюючи образ, Іра взяла старі тапки з дірками на носках, які довершили цю картину абсурду. І одразу, тихенько сміючись, вирушила до вітальні. Узявши порожню пляшку з-під вина, вона зайшла до кімнати. Похитуючись, так неначе тільки-но повернулась з бурхливої вечірки.
Володеньку, пробач, що я вилізла, але мені зле. Любий, ти даси мені похмелитися, трохи заплітаючи язика, сказала Іра. А то вже не дочекаюсь, коли ці ваші гості підуть. А в мене голова ой тріщить. До речі, пробачте. Добрий вечір усім, сказала вона з мутним поглядом, глянувши на присутніх. А ви хто? Друзі Вовки? Чи його матусеньки? А я Іра. Вона театрально вклонилася. А Вовка мене в кімнаті закрив і до вас не пускає. Поганий він. Ти поганий чоловік, Вовік. Її голос звучав, наче вона справді добряче на підпитку. У вітальні запала тиша. Всі дивились на Іру. Володя зблід, а Наталя Іванівна мало не вдавилася чаєм. Що? Пробурмотів Володя, не вірячи своїм очам. Ірочко, з тобою все гаразд, ти хвора. А Іра, не давши йому оговтатись, звернулась до гостей, розвівши руки, ніби стояла не в кімнаті, а на театральній сцені. Бачите, до чого вони мене довели. А Вовка, він же сам такий, і мамочка його. Це тут вони перед вами святі, а вдома самі сварки, і хто в магазин піде, от головна тема. Мамо, раптом обернулась вона до Наталії Іванівни, змусивши ту здригнутись. Налий краще горілки і випий зі мною, як завжди. Підемо на кухню, за життя побалакаємо, покуримо, а Вовка нехай гостей розважає. Це ж люди, мабуть, до нього. А, до речі, навіщо? Ви хто такі? Ірина майже впритул підійшла до гостей, солідних та вбраних у дорогий одяг, чоловіка та жінки. Я Микола Іванович, а це моя дружина Інга Петрівна. Володя має розробити нам проект нашого майбутнього будинку, відповів чоловік. А вже ж розроби, він навіть собачу будки криво малює. Іра розреготалась. Бачили б ви, як у нього вранці руки трусяться. Він навіть чарку не може до рота донести. А ви проект. Смішно. Ірина грала свою роль як класна акторка, і гості, судячи по їх обличчям, вірили їй. Мамо, та куди ж ти стерво пляшку заховала? Ти ж сьогоднішнього дня вже не п'єш.
Хоча сама ж казала, лікуватимешся від алкоголізму. Вилікувалася? По обличчю бачу, не дуже. Хоча на цьому обличчі косметики кіло. Та пішли вже на кухню. Гості розгублено переглядалися, намагаючись зрозуміти, це жарт чи справжній родинний скандал. Володя виглядав дуже ніяково і нервово посміхався. В його очах було суцільне збентеження. Наталія Іванівна потяглася за келихом, у якому було налите вино, але Іра перехопила його й, жадібно ковтнувши, зневажливо зиркнула на рідину. Ну і гидота тут у вас. І типу ненароком вилила вміст на килим. Мам, та де ж горілка? Очі Наталії Іванівни округлилися. Невістка з глузду з'їхала, подумала вона, але лише незграбно всміхнулась. Що ж, продовжила Іра, якщо вам цікаво, можу ще розповісти, як у нас усе насправді, бо ці вам тут лише гарну обгортку показують, а вдома гулянки, сварки, сльози і гості, але не такі, як ви. Після тих приходиться цілий кухоль освіжувача повітря виливати. Гості сміялися, але видно було від незручності. Іра ж смакувала мить. Вона знала, що ці гості навряд чи повернуться. Та то їй було геть байдуже. Це було її шоу, і вона в ньому режисер. А Вовка, та він же сам такий. Правда, коханий? Розкажи гостям, хто ти насправді. Не соромся, тут усі свої. Знаєте, скільки разів він ховав шкарпетки під ліжко, а я знаходила їх через місяць серед порожніх пляшок. А як він з мамочкою обговорює, що я навіть борща зварити не можу. А я можу, хоч і не завжди. Принести спробуєте? Там тільки тарган у каструлю впав, але нічого, я його витягну. Іра, це вже занадто, спробував втрутитися Володя. Занадто? Спокійно відповіла вона. Її голос раптом став твердим і трезвим. Вона театральним жестом скинула з себе старий халат та стерла косметику, поправивши при цьому волосся. А те, що ти з мамочкою обговорюєш мене за спиною перед друзями та принижуєш, це нормально?
Гості вже хотіли піти, але Іра не дала їм шансу. Вона розвернулася до дверей, ніби сама збиралася вийти, але раптом зупинилася і кинула погляд на чоловіка та свекруху. Знаєте що, любі мої, у мене теж є почуття гумору, і я більше не буду мовчати. Більше ви не побачите ту зручну, тиху Іру. І відтепер сміятись буду я. З цими словами вона вийшла, лишивши всіх у повній розгубленості. За зачиненими дверима Іра глибоко вдихнула. В ній боролися дві емоції – гордість і подив самої себе. Вона глянула в зеркало і усміхнулася. Тепер моя черга сміятись, повторила вона. Гості згодом пішли, а сімейна вечеря пройшла в мовчанні. Володя навіть не дивився на Ірину, а свекруха при першій нагоді втекла до себе в кімнату. Але Іра знала, це лише початок. Більше вона не дозволить себе принижувати, тим паче за спиною. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.